З історії відомо, що першими тарілками були шматочки коржів, на які людина клала їжу. Потім з'явилися дерев'яні дощечки з заглибленням посередині, і вони згодом стали дерев'яними тарілочками. Пізніше з'явилися шматочки розплесканої глини, які слугували для людей тарілкою. З часом люди навчились виготовляти глиняний посуд. Пройшли роки, потреби людей змінилися, і предмети побуту не просто мали виконувати свою функцію, але повинні бути красивими. Тому посуд майстри почали прикрашати різноманітними візерунками та малюнками. Ну що, діти, вам зрозуміло, як прийшла до нас тарілочка? А зараз давайте спробуємо прикрасити тарілочку не гірше майстрів. Зараз підготуємо руки до роботи. На плиті кастрюля біла, в ній водичка закипіла. Буль, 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 буль. Вона хлюпоче, щось вона сказати хоче. А для того, щоб прикрасити тарілочку, нам потрібна ось така заготовка. Фарби зелена та червона, серветочки. Сьогодні, малятка, ми будемо малювати без пензлика, а за допомогою пальців. Потрібно скласти три пальчика докупи. Це великий, середній і вказівний. Занурюємо їх у червону фарбу. Спочатку будемо малювати ягідки на тарілочки і ставимо відбитки вгорі, притримуємо тарілочку, внизу, праворуч та ліворуч. Ось подивіться, які у нас красиві ягідки. Після цього витираємо пальці вологою серветкою. Переходимо, малятка, до малювання листочків. А малювати ми їх будемо за допомогою великого пальця. Занурюємо великий палець у зелену фарбу, притримуючи тарілку, робимо відбиток. Ось один листочок, другий. Можна тарілочку повернути, вона кругленька. Ось так, знову ж таки, листочок, знову листочок. Повертаємо тарілочку біля цих ягідок, так само малюємо.
Ще одні ягідки у нас без листочків, ми їм також їх намалюємо. Все, дивіться, як ми швидко і гарно прикрасили тарілочку. Витираємо, знову ж таки, вологою серветкою палець. І в нас, дивіться, яка красива отрималась тарілочка. Малята, а ви вдома постарайтеся і намалюйте так само тарілочку. І обов'язково пришліть мені. А зараз до побачення, до нової зустрічі!